Пожежі у Лос-Анджелесі, штату Каліфорнія, знищили велику кількість елітних районів. Домівки відомих голлівудських зірок за десятки мільйонів доларів буквально перетворились на попіл. Трагедія для всього світу, але всі, хто створював контент на тему цього інфоприводу, отримали можливість неабияк підняти своє охоплення та залучити велику кількість нової аудиторії в свій профіль абсолютно безкоштовно. Як це працює? Підпишись на канал і давай розбиратися. Загалом вогонь охопив понад 11 тисяч гектарів, знищив понад 10 тисяч будівель та призвів до евакуації понад 200 тисяч мешканців. Загинуло декілька десятків людей, збитки самого міста оцінюються в сотні мільярди доларів. Голлівудські зірки, такі як Том Хенкс, Бредлі Купер, Адам Сендлер, Стівен Спілберг, Дженніфер Еністон, Періс Хілтон, Леонардо Ді Капріо та багато інших знаменитостей втратили свої розкішні маєтки. Емоції переповнюють, на жаль, увага всього світу зосереджена наразі на цій трагедії. Давайте подивимось на це з іншого боку. Як тільки новина стала вірусною, у соцмережах з'явився величезний потік контенту. Багато блогерів, які проживають саме в місті Лос-Анджелес, почали публікувати відео з місця подій, почали репоститись реакції знаменитостей. Так само, як історія з Пі Діді, це викликало небувалий інтерес аудиторії з усього світу в принципі. Трагедії, як не сумно це визнавати, завжди привертають увагу. Люди хочуть знати подробиці, співчувати, обговорювати. І блогери це розуміють. Я заходив в TikTok, деякі відео за 2 дні набирали там більше 60 мільйонів переглядів, рілси, шорти, довгі відео на YouTube. Все це почало набирати мільйони просто переглядів від аудиторії з усього світу. Пости та сторіси знаменитостей з їхніми емоціями та слова підтримки також набирали мільйони переглядів. Все це почало репоститись, і хтось закликав донатити на відновлення постраждалих районів, навіть багато країн запропонували свою допомогу, і в тому числі з України надіслали декілька сотень пожежників, професіоналів для допомоги. Використання таких інфоприводів ми побачили, що в принципі дає можливість будь-якій людині швидко збільшити свої охоплення. Просто тому, що і я сам, і дуже багато людей, які цікавляться цією темою, починають просто туди занурюватись і дивитись все, що робиться, все, що роблять інші блогери. Наприклад, на зараз ключові слова Лос-Анджелес, пожежі набирають просто мільйони-мільйони переглядів. Просто ми забиваємо, да, ці ключові слова в пошуку, І нам видається вже неймовірна кількість контенту, і ми можемо подивитись, що дійсно за маленький проміжок часу просто це набирає мільйони переглядів, тому що от людям цікаво, да, це залучає аудиторію до дискусії. До речі, деякі блогери, намагаючись отримати унікальні кадри, запускали дрони над зонами пожеж, що призвело до інцидентів. Це коли канадський пожежний літак зіткнувся з дроном, що також ускладнило роботу рятувальникам. Людина є істотою, яка прагне знань, і катастрофи привертають увагу, тому що вони є унікальними подіями, які порушують рутину, викликають бажання зрозуміти причини, наслідки. Подібні історії є якраз таки можливістю вхопитись за самий-самий актуальний інфопривід, який зараз просто як локомотив несеться по всьому світу. І люди використовують цю можливість, беруть цей інфопривід і створюють на його тему контент. Створюють контент щодня, 24/7 тримають людей в курсі подій, самих от, що не є актуальних. І це дозволяє виділитись з усієї маси і зловити тренд. Це саме, що не на є зловити тренд, да? Зловити цю хвилю, спіймати і, скажімо так, виділитись. Виділитись саме да, через такий інфопривід, і це дає свої результати. Тільки бачу, да, наскільки хайпують люди, у яких не було зовсім підписників, у них було там 500 підписників, 1000 переглядів на рілсах, на тіктоках. Як тільки вони почали робити контент про пожежі в Лос Анджелесі, до мільйонів просто виросли їх охоплення, тому що вони стали цим конектором між звичайними людьми і місцем події. Тому користуйтесь можливостями. Всі самі великі успіхи завжди відбувались через те, що хтось ловив тренд, хтось ловив хвилю і використовував можливість. Що ж, трагедії – це нагадування про те, наскільки тендітний наш світ, і використовувати подібні інфоприводи чи ні в своєму контенті, ну, вибір кожного. Напишіть в коментарях, що думаєте про це. Якщо тема була цікава, не забудьте підписатись і поставити лайк цьому відео. До зустрічі!